Взагалі-то ще до 2020 року, коли в мене була агенція, я вже вів блог, я обрав собі брендовий колір рандомно. Жовтий. І це була моя найбільша помилка. Тепер, ну, я ніби заручник цього кольору. Чому? Тому що він один із найскладніших. Його найскладніше поєднувати і, відповідно, найскладніше використати. Це історія про те, що кольори — це дуже важлива штука для сприйняття. Тому що аж з 2020 орієнтовно року до сьогоднішнього дня я чую історії, коли мої клієнти або студенти приходять і розповідають, що дізнались про мене по кольору. Тому що десь хтось в компанії побачив жовтий будинок, пожартував, згадали мене і прийшов, заплатив мені там від 2000 доларів. Бо це впізнаваність, бо це робота зі сприйняттям, певний асоціативний ряд і багато штук, про які ми навіть не задумуємось. Тому колір для бренду — це мега важлива штука, частинка айдентики, котра робить вам прибуток. А якщо вам потрібен логотип або ціла айдентика для вашого бізнесу, котра не просто буде красивою, а генеруватиме прибуток, то пишіть мені в Директ. Я покажу вам кейси, обговоримо детальніше.